Польща і Україна починають працювати над е, гарантіями так званою угодою про гарантії безпеки. Тобто, польща приєдналася до заяви групи G7, з Вільнюса, з, з саміту НАТО з минулого року, і починається розробка двостороннього документу на зразок того документу, який підписала Великобританія і Україна з під час візиту прем'єр-міністра Сунака в, в січні місяці поточного року. Це Надзвичайно важливий факт, тому що уряд попередньої польської влади, уряд Маровецького не приєднався до цієї декларації, що було дуже знаковою і дуже такою тривожним сигналом, що Польща відступає від підтримки України. Сьогодні ця сторінка вже перегорнута і Польща повертається до підтримки України в військовому аспекті. Що й підтвердив президент Зеленський, сказав, що готується пакет військової допомоги з боку Польщі. Другий е, результат візиту е, Туска до е, Києва це те, що призначено в. Е, відому дуже особи відомого політика Павла Коваля як повноваженого уряду Польщі до справ відбудови України. Но це означає те, що є особа. Mm -hmm. Він надзвичайно прихильно налаштований до України. Гість еспресо yeah. довгими роками. Голова зараз комітету з закордонних справ сейму, тобто видна фігура в польському політику, ми як відповідає за це. І та особа. Я думаю, в нього є амбіції і бажання. Розвивати якраз оцю співпрацю, щоб не були це декларації, але наповнені реальним змістом. І тепер щодо вже конкретної ситуації з сільським господарством, з перевезеннями і так далі, то тут озвучу напрацювання прем'єр Шмигар, і він сказав так, що розробляється законопроєкт в українському парламенті щодо зрівняння в правах польських і українських перевізників. Я думаю, що це не проблема. На прв Прощу запрошується, польське підприємство запрошується до будови автобану від Краківця до Рівного. Тобто все, що заторкає насправді мешканців Львова і Західного регіону. Mm -hmm. Якщо автобан буде побудований до Рівного, то це набагато спростить взагалі всі перевезення і так далі. Це все. другий аспект. І третій, пов'язаний з тим, що розпочинається праця, по суті вже продовжується робота над тим, щоб в питання агропродукції експорту. Української агропродукції до Польщі не були оцим каменем спотикання в двосторонніх двосторонніх відносинах. З того, що я відслідковую, то най наближається польща до прийняття румунської моделі, тобто є експорт. Агропродукції, але в якійсь в якійсь там частині зерна, наприклад, кукурудзи чи чогось, коли надто великий імпорт відбувається до, до Польщі, тоді включається система ліцензії для українських експортерів. Тобто тоді треба до міністерства їх піти і отримати таку відповідну ліцензію. Я думаю, що це в Кінцевому рахунку зрозумілий реалістичний пакет співпраці в тих дуже таких конкретних справах, які на ну, останні півроку чи більше як півроку нам всім затруювали життя. Ну будемо говорити так, що сталося. Ну на насправді називаючи речі своїми нами ембарго на сільськогосподарську. Чотири види сільськогосподарської uh -huh. продукції а раніше це була на всі види, плюс блокування кордону означало, що Польща вступила в цю економі... Торгові тортоговельну війну з Україною. Це називаємо речі своїми минами. Був стан торговельної війни між Україною і Польщею. Ми цього так не називали, щоб не згущувати барв і кольорів і так далі, щоб не нагнітати атмосфери. Насправді це була торговельна війна. Тільки торговельна війна просто унікальна. Ну бо що завдавало втрат це Україні? Ну зрозуміло, так Блокується перевезти вантажівки, 6 тисяч 4 тисячі вантажівок. стоїть, не можуть в'їхати до України з гуманітарною допомогою. З нормальною там комерційною складовою військовою допомогою України. Але це завдавало збитків польській економіці. Польща заробляє загалом, коли враховувати товарообмін між Україною і Польщею. Польща заробляє на Україні, бо більше їм експортує, як імпортує з України впродовж вже двох років, воєнних років. І слава Богу, що Дональд Туск, прем'єр-міністр, розумів цю ситуацію. І щоб він вжив всіх своїх важелів впливу, щоб цей, цей стан зупинити, це так коли говорити про глобальний аспект, але ми це перегорнули ту сторінку. Я вважаю, що повернення при нетеперішній владі до цього стану не буде, а найбільша гарантія. O Tego stanu jest sam, sam, sama osoba Donalda Tuska. To, że przyjście do, do władzy w Polsce Donalda Tuska oznacza pereformutowania i miejsca Polski w Europejskiej Sojuszu i w bezpieczeństwowym wymiarze, bo tak ono jest. Дональд Туск не лише польський прем'єр-міністр, але одна з більш знакових політичних фігур в Європі. І так воно по факту буде. Зараз ведуться переговори над відновленням так званого Ваймарського трикутника. Це Франція, Німеччина і Польща. І роль Польщі при прем'єрі Туску буде набагато більшою в Європі, чим це було за Ярослава Качинського чи Анджея Дуди. Це однозначно. І відносини між Україною і Польщею в такому ракурсі, коли на них дивитися, на ну, то мають дуже важливе зна. Зрештою, українцям не треба цього, цього пояснювати. Тепер щодо Дональда Трампа. Я уважно стежу за, за тим і праймеріс і, і тим, що відбувається. Ну, всі списали вже нашу даму Нікі Хелі в, в, по суті, вже на програмі позиції. Так, я думаю, що це політика вона складна штука. Виборча кампанія так само. Дуже важливі є якості, лідерські якості. І результати праймеріс в Нью-Гемпшир не були такі погані. 55 на 44, це для на користь Трампа, означає, що ніких аль не стоїть на таких програних позиціях для мене. Але ну інші мудріші люди, які більше обізнані з американською ситуацією, говорять, що вона програна. Ну добре, будемо так говорити про але. Всі спостерігачі, які говорять, що Трамп не за дуже задоволені з ходу праймеріс, а з уваги на те, що серед республіканських виборців. Третина говорить, що ні за яких обставин за нього не проголосує, і там є така категорія, які, ті, які ще не визначилися, тобто, які ну приглядаються, хто і так в них негативний електорат чи негативне сприйняття Трампа дуже велике, і воно позміцнюється. Тобто, коли враховуємо вже загальнонаціональний рівень, коли Трамп буде двобій вести з, угу. з президентом з Байденом, з Байденом результати можуть бути дуже різні, хоч Сьогодні там Трамп веде з відривом трьох-чотирьох відсотків над Байденом, так би мовити, і всі говорять, о Боже, Байден не може виграти і так далі. Так, така, так ситуація не звучить зараз. Праймеріс республіканців показують, немає такого великого домінування Трампа серед виборців республіканських. Так в нього є величезне домінування в республіканській партії, але не Серед республіканських виборців європейці почали думати глобальними категоріями. І глобальні категорії полягають в тому, що вони розуміють, Америка налаштована об'єктивно на протистояння з Китаєм. Сили Китаю слабнуть, економіка їхня слабшає. Але американцям треба є цей відірваний кімір. Чин чи як він там називається? Кім чин ін? Кім чин хай чин? І він слав і, і американці мають займатися викликами в Азії. Індія непроста. Індія формує так, так звану націоналістичну власну повістку. Бог його знає, що індіям не прийде до голови, що в них теж була якась там імперія колись три тисячі років будуть тому, повертати Пакистан і буде... ну, чим вони намагаються час від часу час, займатися. Тобто, так. американцям. Є чим займатися, так росія є загрозою, всі європейці визнають в тій хвилині, що і Росія є екзистенційною загрозою для Європи. І у Європі треба готуватися для протистояння з, з Росією і не так покладатись дуже сильно на американську американську допомогу.